На честь Дня Незалежності у Одесі зафіксовано черговий рекорд. вісімсот п'ятдесят дві людини у вишиванках створили живий ланцюг, який розпочинався від пам'ятника Дюку і тривав до самого моря. Акція відбулася у рамках вишиванкового фестивалю, який проходить в нашому місті вже вчетверте. І щороку новий рекорд. Детальніше у наступному сюжеті.
Від пам'ятника Дюку і до самого моря вишикувалася велика кількість людей, одягнених у вишиті українські сорочки. Це один з елементів святкування Дня Незалежності України.
Ну, это просто показатель любовь к своей родине и все прежде всего. Я здесь родилась, я здесь всю жизнь и прожила.
Сьогодні ж у нас чудове свято, День Незалежності України, двадцять перша річниця. На державні свята, ну, взагалі, в свято завжди українець вдягав вишиванку. Тому от сьогодні ми з дружиною у вишиванках, щоб відзначити цю чудову дату.
Є така пісня «Вишиванка йде по землі». Розумієте, я одів вишиванку, бо сьогодні день народження моєї країни. А символ моєї країни не тільки прапор, не тільки гімн, а ще й вишиванка.
Для Ярослава День Незалежності не порожній звук, адже він має безпосереднє відношення до цього свята.
Я був на площі перед Верховною Радою двадцять четвертого серпня дев'яносто першого року, коли проголошували День Незалежності і коли одеський прапор заносили в Верховну Раду.
Тим часом закінчився підрахунок людей у живому ланцюгу. Організатори фестивалю дуже задоволені результатом, адже це видовище сподобалось не лише їм, а й тим, хто прийшов побачити це диво.
Одна з найважливіших візитівок вишиванкового фестивалю, а загалом в рамках фестивалю двадцять один захід, відбувся вишиванковий ланцюг фіксації рекорду вишиванок в Одесі. І у нас сьогодні, я вас вітаю, новий рекорд – це вісімсот п'ятдесят чотири людини в вишиванковому ланцюзі.
Деякий час фестиваль перебував під загрозою зриву, адже у мерії Костусєва довгий час вагалися.
Ми подали заявку на проведення фестивалю ще в травні, але е, мер нам дав розпорядження буквально за один день до фестивалю. Хоча всі вже готувалися і фестиваль все одно відбувся би.
Та як би то не було, вишиванковий фестиваль відбувся і встановлено новий рекорд у живому ланцюгу. Це досягнення відзначили виконанням гімну України акапелло.
Сама вишиванка має дуже велику історію. Василь прибув з Полтави, аби показати свої вишиванки та побачити нові. Майстер поділився деякими історичними фактами. Наприклад, полтавська вишиванка не така, як, наприклад, у західних областях.
Потому что шилось в один, ну, максимум два цвета, это преобладающее большинство всего. Многоцветие шло ближе оттуда э, к западу Украины, это Винница, Ивано-Франковщина, и пошло до Карпаты, Закарпатье, там уже было более цветное.
А ще кожен орнамент має своє значення, і не усі знають, що він у собі несе.
Вот это основная основа вот это все, это, ну, как украинский, можно сказать, все видели восточный символ инь-янь. То есть тут то же самое, четыре стихии базовых, которых есть. Перекрещивание этих стихий между собой. То есть если мы говорим, что потянем эту стихию, остальные тоже сместятся.
Це лише один елемент української вишиванки. Майстер розповів би багато чого про українські сорочки, але бажаючих з ним поспілкуватися було чимало. Організатори фестивалю впевнені, що наступного року ланцюг буде ще довшим, адже в минулому році у ньому було п'ятсот вісімдесят чотири людини. Сьогодні же кількість ланок склала вісімсот п'ятдесят дві. Вадим Тютюкін, В'ячеслав Лаштаба, телекомпанія «Круг».